Здорово, мужики. Сьогодні хочу трохи покритикувати креатин. Поговорити про те, наскільки це робоча або неробоча добавка і чи варто, не варто її купувати. І так, які плюси креатину? Плюс перший в тому, що креатин – це, на мою думку, єдина реально працююча добавка зі спортивного харчування. Ви можете реально набрати на ньому кілограм п'ять-шість маси за курс два місяці. Ну, ясно, що це не будуть м'язи, це буде досить багато води, так як креатин затримує воду. Це буде жир, так як креатин збільшує апетит, і це будуть відповідно м'язи. Також ви можете додати в силових. Якщо говорити про робочі, це там в жимі, присіді, тязі, десь порядка десяти кілограм можна додати тільки від того, що ви підключите креатин за термін два місяці. Значить, це перший плюс, те, що він робочий. Другий плюс, те, що він дешевий. Пів кілограма креатину коштує зараз десь порядка трьохсот гривень, тобто там десять-дванадцять доларів. І навіть якийсь там школьник або студент може собі спокійно дозволити пропити його. І третій плюс, третій плюс, що він відносно безпечний. Ну як, в ньому то, в нього теж є свої побічні дії, але, наприклад, ви не зловите, у вас не буде прищів на ньому, у вас не буде занадто сильної затримки води, у вас не буде якихось інших андрогенних побочок, як від прийому, наприклад, того самого метандростенолону або тестостерону. Такі от його плюси. Які мінуси креатину? Мінуси в тому, що не дивлячись на те, що він, креатин – це саме робоча добавка зі спортивного харчування, перший мінус креатину в тому, що він затримує воду. І він затримує воду досить сильно. Тобто ви не будете вигля-, ну, ви не будете виглядати рельєфним. Якщо у вас і так з рельєфом проблема, те, що ви підключили креатин, зробить ці проблеми ще більше. Тобто ендоморфа на ньому досить сильно буде заливати. І якщо ви, наприклад, сушитесь і приймаєте креатин, він буде дуже сильно заважати процесу сушки. Я сам в свій час, коли був на першому курсі університету, коли приймав креатин, я пробував тоді сушитись, у мене якось, ну, не дуже це виходило. Ну, я скидував вагу, але все одно того рельєфу, якого я тоді хотів добитися на турах, у мене не виходило зробити. І так вийшло, що в мене закінчився креатин тоді, і в мене щось не виходило поїхати його купити там неділю чи дві. Якраз за цю от, за час, трошки більше неділі, я дуже здорово похудів, тому що почала якби сходити вода, яку отримав креатин. І, ну, ефект був прям дуже сильний. Я зрозумів, що якраз креатин це була та штука, яка не давала мені нормально просушитись. Тобто воду тримає він сильно. Значить, другий мінус. Те, що ви наберете Знову ж таки, там п'ять-шість кілограм це буде далеко не м'ясо, це буде вода, це буде жир і, ну, і трохи м'яса. Тобто не думайте, що це буде п'ять-шість кілограм чистого, чистих м'язів. Потім, ще один мінус, третій мінус в тому, що після відміни креатину ваша форма, ваші силові дуже швидко відкотяться назад. Тобто він не має якихось переваг над стероїдами. Типу ви не зможете втримати ту масу, ту силу, яка у вас була на креатині. Ну, можливо, якась частина залишиться, але якби ви так само би спрогресували до цієї маси, до цієї сили і без креатину, до того показника, до якого ви відкотите після відключення креатину. Вот. А, і четвертий мінус, на мою думку, найбільш значний в тому, що на креатині якби, ну, не можна довго прогресувати і не можна прогресувати, збільшуючи його дозу. Тобто оце ці п'ять-шість кілограм – це якби такий разовий приріст, який він вам може дати. Якщо ви будете їсти його там довше, ніж два місяці, наприклад, там три-чотири, півроку. Я в свій час його колись дев'ять місяців без перерви. Може навіть більше. І друзі в мене теж так само їли. Подальшого прогресу немає. Ви набрали раз п'ять-шість кілограм, додали раз в силових і так на цьому, от, на цьому плюсі і топчетесь. Тобто невеликий приріст, сильний був швидкий відкат і те, що він якби не дасть все-таки ту форму, яку всі люди хочуть мати, таку як з обложки журналу. Ну, вас підзальє трохи, ну наберете ви пару кілограм, все одно ви будете дуже і дуже далеко по вигляду від людини, яка приймає фарму. Тому таке. Тому кому я можу порадити його? Можу порадити новачкам, які хочуть як можна швидше спрогресувати, але не готові ще до прийому фарми. Це раз. Ем, і його я б ще радив би, ну, поекспериментуйте, ви можете включати його на курсі. Якщо у вас курс на масу, якщо ви зараз не сушитесь, ви можете пити його там по десять-п'ятнадцять грам перед тренуванням, і це дасть вам пару додаткових кілограм маси, пару додаткових кілограм робочих ваг. Говорять, що на курсі прийом креатину неефективний, але попробуйте, ви відчуєте, що додатковий якби приріст буде. Тобто я рахую, все-таки, ну, є прикол приймати креатин на курсі. Тому такі діла. Тому якщо говорити в цілому, то креатин – це ще відносно непогана добавка. Про якби, ті добавки, які я буду говорити далі, там взагалі буде мрак, там про трибулус, про комплексні амінокислоти. Тому в цілому непогано. Можете брати, можете пробувати. Все, па-па. Будуть питання, звертайтеся.